Сказати, отже, Катерина Будко, Іван Рудяк і Сергій Поярков, якого всі знають, який вже, мабуть, не знаю, в десятий раз десь здається в цій студії, якщо я не помиляюся. Я рідко буваю, мені доводиться вести цей ефір, але в моєму ефірі ви вже були три рази точно. Ну, тим не менше, ми все одно раді вас бачити, я, я, я не про це.
Добре. Дякую.
Отже, сьогодні ви пікетували Пшонку, і я бачила, що міліція вам там не зовсім не перешкоджала, назвімо це так. Ну, з відео видно.
Ну, ми пікетували не тільки Пшонку, насправді ми виїхали ще й до Захарченка. На жаль, наші групі не такі великі, як була ось зараз.
Угу.
А, ну, просто не вийшло доїхати навіть туди. Їх зупиняли кожні двадцять метрів, і на п'ять чи шість машин наших активістів було більше п'ятнадцяти машин ДАІ. Тобто таке супроводження було, супровід був достатньо великий, мені здається.
Угу. А можете трохи, от там навіть ці були, як це називається, квадроцикл це е, був?
Так, квадроцикли і мотоцикли були.
Ага, бо е, мій колега Азат Сафаров з П'ятого каналу був з вами в цій поїздці, його затримало також ДАІ, цю машину П'ятого каналу, і сказали йому, що він шостий, а можна пересуватися по п'ять, хоча начебто цей закон відмінений, але все одно ДАІ зупинило. А, власне, автомобіль П'ятого каналу, він сказав, що ми не шості за автомобілем, ми ж, перед нами був мотоцикл і квадроцикл. <laughs> Так що ми не шості не за автомобілем, а за мотоциклом і квадроциклом. Така, е, така кумедна історія, просто деталь. Але я хотіла вас запитати, ну після того всього, що сталося із цими спаленими автомобілями автомайданців, вам ще досі хочеться їздити і пікетувати будівлі е, чиновників?
Ще більше хочеться.
Ще більше хочеться, так.
Ну, а Пшонку за що? Дивіться, який він сьогодні хороший. Всіх звільнив. От є вже з це звернення на сайті Генпрокуратури, повідомлення, перепрошую, що.
Ну, що, що означає звільнив? Він перекваліфікував статтю на більш важку, і під цю статтю зараз підпадають двадцять сім автомайданівців, які ну, постраждали там від нападів Беркуту. Плюс він звільнив на домашній арешт. По суті, у нас е, те, що ми хотіли показати в цій акції, було те, що е, якщо Пшонка вважає, що домашній арешт – це означає свободу, що він звільнив людей, просто вивівши їх з тюрми і заточивши до себе вдома, ми принесли йому рішення суду, Народного суду, який вирішив те, що Пшонка також заслуговує на домашній арешт. Як, але, як виявилось, уже наші е, внутрішні сили почали е, ну, це робити, тому що до нього не підступитися, і я думаю, що вийти він також, мабуть, не може.
Просто, Сергію, якщо можна, я нічого не бачу. Тут просто я хочу показати фотографію, як вас зупиняла ДАІ, але не можу знайти мишку. Ага, знайшла.
О, ось так. І це Катя Будко, яка зараз сидить на студії, і ДАІ все не зупиняла.
Угу.
Ну, все-таки, як бачите, то Пшонка каже, що Віктор Пшонка, генпрокурор України, хто не знає, або долучився до нас пізніше, каже, що будуть все-таки закриті ці кримінальні справи, тобто людей звільнять, я, наскільки я розумію, із-під домашнього арешту, тобто люди, це будуть декриміналізовані статті, люди будуть вільні. Єдине питання, чи вони будуть не тільки декриміналізовані, а чи вони, а, тобто, як це правильно називається, я не пам'ятаю, тобто з них не будуть зняті, не просто що декриміналізували, але оце не буде над ними висіти, що вони були під якимось, під якоюсь кримінальною справою, ходили.
Ну так. Масові заворушення.
Просто, ну, знаєте, така як неприємний досвід, знаєте, чи не залишиться він десь там в документах. Але тим не менше, які у вас подальші плани щодо пікетування? Ви не розказуєте.
По-перше, я хотів е, передати величезні вітання, тому що я тільки сьогодні повернувся з Вільнюса. На жаль, е, ви трошки помилилися, я, на жаль, не приймав участь в всіх всіх акціях, тому що е, літак повернувся по обіді.
Ага.
І, до речі, я приїхав, я живу саме недалеко від пана Захарченка, він насправді живе в, на, в непоганому напрямку. І я коли побачив, от коли я вже, я вже їхав, акція закінчилась, але я бачив на власні очі ту кількість даїшників, то мене просто сусіди відвезли, сказали, ну воно тобі треба, щоб тебе кожні двадцять метрів зупиняли твою машину. Реально. Це правда, вони, Катя, ну я бачив все на власні очі, вони стояли вже потім там кожні п'ятдесят метрів. Хлопці, які поранені в Вільнюсі, їх там дуже добре вилікували, тому що деякі речі просто фізично неможливо зробити в Україні. Наприклад, не...
Але Булатова ви вже не застали, бо він в Берліні зараз.
Він вже через Польщу поїхав, на жаль, в Німеччину. Я з ним говорив декілька разів по телефону, ми з ним будемо бачитися за е, пару тижнів, буквально ми до нього прилетимо.
Угу.
Е, значить, передавали всі наші хлопці вітання. Вони казали, що вони дуже вдячні е, тим лікарям, які їх лікують. Одному, наприклад, лікарю зі Львова, Євгену, йому куля потрапила між оком і носом, вона йому розтрощила череп, і в нього частини е, кісток попали в гайморові пазухи.
Угу.
Це було дуже важко зробити операцію. В Україні її роблять тільки відкритим чином, через небо, відчиняють. Це ем, ну, дуже великі ускладнення можливі. Йому спеціальним лапароскопом зробили цю операцію в Вільнюсі, за що ми щиро дякуємо лікарям вільнюським. Там є, наприклад, один наш автомайданівець, поряд з ним лежить, у нього Ростік, у нього двічі переламана рука біля дому офіцерів, у нього проткнуті легені. Це, до речі, зробив Беркут без, безпосередньо. Їх витягли по звірячому з машин, їх били, їх катували, йому, ну, дивом, він сховався за парканом, він переховувався деякий час, бо по ньому точно була кримінальна справа, і він встиг вилетіти в Вільнюс.
Угу.
Він передавав всім вітання нашим, він чекає, коли він зможе повернутися, тому що зараз він, ну, насправді, якщо буде повертатися, буде кримінальна справа. І щодо здивувань тієї сторони, от чи, не, чи там не страшно нам, чи ні. Слухайте, шановна партія регіонів, не шановна.
Коли мирний автомайдан, абсолютно мирний, це такий київський середній клас на ну, недешевих автівках, мирно намагався вам пояснювати, що треба звернути увагу на існування народу у власній країні. Ну просто реагувати на те, що є люди, і їх не можна ображати. Ви почали нас давити, бити, і ви отримали правий сектор.
Угу.
І от, чесно кажучи, спочатку я до правого сектору не дуже добре ставився, ну це екстремісти, там казали, все, коктейлі Молотова. А от зараз, як автомайданівець зі стажем з першого дня, от моя особиста думка, я нікому її не, не, не нав'язую. От скажіть, що мені робити?
Угу.
Оце, оці звірі озброєні, б'ють людей, катують, вибивають ока, ламають.
Сергій, зрозу...
Я не знаю, як їм відповісти законним чином.
зрозуміло.
І я особисто, коли бачу, що на них кидають коктейль Молотова, чомусь у мене ні.
Ви радієте.
Я розумію, що іншим, от іншим чином ніхто на них вплинути не може, бо суда у нас немає, розслідувань немає, і катовані люди з вибитими очима, за них, за них якось відповів тільки правий сектор.
Позитивний настрій.
Я не агітую за правий сектор.
Угу.
Я просто розумію, що моє, от моє ставлення до правого сектору з негативного, от моє особисте, воно перекинулося на нейтрально-позитивне ставлення.
Зрозуміло. До Каті і до Івана питання. От Сергій розповідає, справжні, справді, ну, трапились страшні історії, багато людей є покалічених, багато в лікарнях. Ті, е, ті лідери Автомайдану, так, активісти, які зараз в розшуку, наприклад, як Дмитро Булатов. Чи, і, і ви кажете, що, наприклад, люди повернуться і проти них можуть бути відкриті кримінальні справи. А, чи все ж таки ви думаєте, що закон буде застосований в таки, таким чином, що проти них не будуть вже відкриті кримінальні справи? Чи ви все-таки хвилюєтесь, що оскільки Пшонка пообіцяв, але тут все ж таки відкриють заново? Тобто до другого лютого не від, ті, що були всі під кримінальними справами, будуть закриті, а ті, що після другого лютого, от зараз люди можуть повернутися з лікування і проти них знову відкриють справу. Може таке бути, як ви думаєте?
Та у нас може бути все, що завгодно. І, і мені здається, що довіряти і говорити про те, що будуть закриті, не будуть закриті, зараз не можна просто із-за того, що поки вони дійсно не закриються, і поки ми не побачимо, що проти цих людей, які були побиті, які були покалічені, не будуть закриті, зняті обвинувачення, більш того, тільки звільнити їх цього недостатньо, тому що нікого так і не, ну, не відповів за те, що відбулося. Тому це якось, ну, дивно і нелогічно вірити до того, як це буде зроблено.
Іване, що ви думаєте? Ну, власне, просто я дивлюся, наприклад, на, на цю акцію Автомайдану, ну, півтора десятка машин було, так? Я, ну, принаймні про це пишуть наші колеги з «Інсайдера», про те, що зараз близько півтора десятка автомашин чекає, поки буде складений протокол біля одного такого посту автоінспекторів.
Ну, це тільки біля
І в...
Так, це тільки один пост такий, але їх було
одного посту.
А скільки було?
дуже багато. По всій трасі, де ми їхали. Розумієте, от у нас сьогодні, коли Катя казала про дві акції, якщо у нас акція до е, Пшонки була приїхати там е, провести цю акцію біля його будинку, то акція до Захарченка, вона е, зводиться до того, що треба доїхати до його будинку. Бо доїхати неможливо. Бо їх стоїть там п'ятдесят людей через кожні сто метрів, і вони без жодної причини зупиняють машину і повідомляють, за що ж вони її зупинили прямо на місці. Ми до них, до речі, не раз звертались. Навіщо ви налаштовуєте нас і людей проти себе? Якщо б ми дійсно порушили, питань нема. Складайте протокол, і ми готові відповідати у суді. Але вони видумують на місці. І у них кожного разу якась історія, брудний номер, хоча він не брудний. У них брудніший номер, ніж у нас, але і вони зупиняють, що у нас брудний номер.
Угу.
І от тому доїхати, хоча б доїхати до нього, розумієте? Нас постійно на кожних сто метрів зупиняють. Так само до Пшонки взагалі перекрили в'їзд е, з траси Житомирської і...
Тобто, фактично, ви такого якогось перемир'я і того, що влада йде на поступки, не відчуваєте порівняно з тими автомайданами, коли ви їздили до чиновників, і зараз е, нічого не змінилось?
Так. Ви тільки що бачили, у них зброя, у них помпові ружі, автомати, вони кидаються на нас, на наших людей, на наші мотоцикли. Ні, там лише був тільки їх стар, старший якийсь генерал, здається, да, який розмовляв, і ми знайшли якусь домовленість і підійшли там за, через одну хату до будинку Пшонки, якоїсь групи.
Угу. Угу.
Але ні, вони дуже погано налаштовані до нас.
Зрозуміло. Давайте повернемось до розмови.
Потім вони його теж не слухали.
Буквально через кілька, там, через хвилину у нас є просто відео, як Автомайдан під Віднем пікетував будівлю Клюєва. Сімейства Клюєвих, живуть вони там під Віднем, в Австрії, багато там українських чиновників проживають. Давайте глянемо.
Прислав Дмитро Булатов, він зараз знаходиться у Берліні, один із лідерів Автомайдану. Він лікувався, власне, у Вільнюсі, зараз в Берліні чекає на зустріч з лідерами опозиції. Завтра вони будуть зустрічатися з Ангелою Меркель, Арсеній Яценюк та Віталій Кличко. І Дмитро Булатов висловлював таку, таке побажання, щоб вони знайшли час зустрітися з ним. Бачила я фотографії Дмитра у Фейсбуці, він там зустрічався зі своїм батьком, сьогодні гуляли, мали день вільний. Повертаємось до розмови. В нас є активісти Автомайдану Сергій Поярков, Іван Рудяк і Катерина Будко. Сьогодні вони навідували іншого чиновника, генерального прокурора Віктора Пшонку, а під Віднем відвідували одну з будівель під Віднем сімейства Клюєвих. Нагадаю, Андрій Клюєв зараз перебуває на посаді голови адміністрації президента України. Отже, і його звинувачують, до речі, в тому, що він, власне, і наказував розганяти Майдан в ніч на тридцяте листопада, коли там були побиті студенти. Перша така кров на Майдані ще минулого року. Аж, аж страшно згадати, що це було ще минулого року. Добре, в мене, ми маємо небагато дуже часу. У мене таке питання все ж таки до, про, про плани та на майбутнє. Чи далі там які чиновники ще вам не подобаються, яких знову будете по колу пікетувати? Захарченко, я знаю вже. Були в Медведчука, Медведчука, ну, Дмитро Булатов, зокрема, називав одним із замовників його побиття, так, а після того, як там паркан трохи пошкодили Віктору Медведчуку, так? Заїжджали з Межигір'я по дорозі до Медведчука. І ще хто? На кого ви маєте зуб?
У нас, у нас є величезний список питань до різних людей, але ми не можемо висвітлювати, бо вони нам... Ми тут, якщо ми зараз кажемо про якусь людину, то ми на цю акцію взагалі не доїдемо. Нам закриють півміста, але ми туди нас, ну, не дадуть нам доїхати. Тому є у нас плани, так, акції постійно, і вони, до речі, додаються постійно, бо вони самі провокують ці мітинги своїми діями.
Ага.
Так, звичайно. То план, ну, і список, він, на жаль, зараз тільки розширюється, замість того, щоб якось звужуватись. Більш того, у нас зараз дуже багато е, починається регіональних автомайданів. Наприклад, сьогодні до нашої акції в Пшонки приєдналися автомайдан з Львову, Ужгороду, е, Чернівців і е, Севастополя. Тобто, ну, з інших міст.
Це вони сюди приїхали?
Так, вони сюди приїхали. І, відповідно, ми можемо зараз не тільки пікетувати якісь там, де живуть біля Києву, на околицях або в Києві, але і по всій Україні знаходити і починати пікетування.
Я хочу додати, щоб е, пани чиновники, щоб вони не розстроювалися. Якщо ви ображаєтесь, що ми досі до когось з вас не приїхали, ви не ображайтесь, ми нікого не забудемо. Ми будемо уважні до кожного з вас, хто заслуговує на те, щоб до нього приїхати. І щодо стосовно питання про довір'ю, от там віримо ми, ми не віримо. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто є засновником е, Автомайдана? Ну, от ім'я по батькові. Ми на слідстві завжди його називаємо ім'я по батькові і прізвище.
А, Віктор Федорович Янукович.
Віктор Федорович Янукович.
Бачите, яка я здогадлива.
Тому що коли він сказав, що я там, у, у, у мене оплески до... Я дуже поважаю людей, які вийшли на Євромайдан, на наступний день побили дітей.
Угу.
Тому, ви знаєте, вони привчили нас до одного. От що б вони не казали, ми ніколи не будемо вірити словам, ми будемо вірити тільки діям. Якщо справи закриваються, то вони закриваються.
Угу.
Якщо ми досі не можемо під'їхати мирною ходою до паркана можновладця, послухайте, в усьому світі, якщо країна цивілізована, це європейські цінності, у нас є незадоволення до можновладця, у нас є громадянське право під'їхати йому і сказати.
Угу. Як, до речі, як, до речі, ці акції в Європі відбуваються? Там легше проїхати до маєтку якогось чиновника?
Ну, ви знаєте, в Європі не просто легше, там реально можна подати заявку. Вас міліція, ну поліція, вона буде супроводжувати, вам це, вам це дозволять, і ви це зробите.
Іване, ви були, та? В Європі? На акції?
Вчора у нас був автомайдан Лондон. Автомайдан, Автомайдан Лондон, да, один із представників цього автомайдану.
Де-де-де? Лондон. Лондон, окей.
Він е, демонстрував нам відео, як вони їздять. Так дійсно, що поліція допомагає цьому. І
Ви сьогодні теж їздили в супроводі ДАІ, якщо я не помиляюсь, ні?
ми живемо в супроводі ДАІ, вони нам, але ж там вони допомагають, а тут нам заважають.
<laughs> Ага.
То в Лондоні відбувається так, що підтримують всі, їм дуже легко приїхати, це має величезний резонанс. І, але наші ж так само ховаються, представники влади, да, олігархи, вони не виходять на ці е, мітинги. А якщо це мітинги проходять до їх представників влади, да, там всі люди відкриті, вони спокійно спілкуються, вислухаються, не зустрічають зброю.
Зрозуміло. Автомайдан є частиною Євромайдану, так, можна так, так сказати, народився в його там от гущі, так? І зараз от Всеукраїнське об'єднання «Майдан», до речі, будемо мати тут двох представників, Ігоря Жданова і Василя Гацька з Всеукраїнського об'єднання «Майдан», прийняло рішення про звільнення адмінбудівель, зокрема, сьогодні звільнили Київраду, так, і про те, що і звільнили вулицю Грушевського, всі це погодили, це була загальна, якби, така е, погоджена справа із лідерами опозиції, і з представниками партій опозиційних політичних, і з е, тими, хто входить в Всеукраїнське об'єднання «Майдан». Що ви про це думаєте? От, власне, нормально такий пас на пас, тобто звільняють людей, і, і ваших також людей звільнять тепер від кримінальної відповідальності, а ми звільняємо адмінбудівлю. Як вам ця ідея сьогоднішня?
Ну, знаєте, треба подивитися, до якого ступеня це спрацює. Е, тому що є обіцянки з двох боків, е, є реальна пропозиція знайти вихід. Тому що я, ну, я навряд чи думаю, що люди, вони хочуть там до наступного року стояти на Майдані. Власно кажучи, людям хочеться не просто стояти якось самовиражатися. Вони хочуть отримати результат. Шлях, яким цей результат, позитивний результат буде отримано, він може бути різний.
Угу.
Ну, може, насправді влада почне виконувати свої обіцянки. Ну, нарешті, може їм вистачить двох з половиною місяців цього.
Угу. Угу. Угу.
І е, я впевнений, що якщо вони пообіцяли в черговий раз, треба дати їм шанс продемонструвати, що вони обличчям повернуться до власного народу. Ми всі розуміємо, що цю ситуацію треба вирішити конструктивно. Ніхто не хоче, ну ніхто не хоче розподілу країни, громадянської війни.
Зрозуміло, конструктивно, але...
Треба спробувати, якщо є можливість. Ми подивимося, я думаю, у вівторок ввечері. Тому що головне не те, що там звільнять людей і звільнять адмінбудівлі.
Угу.
Це робиться для чого? Тому що лідери опозиції, вони у вівторок прийдуть в Верховну Раду. І там повинні відбутися певні дії.
Угу.
Заради цього знаходиться цей компроміс. Щоб було знайдено у вівторок в стінах Верховної Ради якесь порозуміння. Тобто, щоб людям, які вистояли ці місяці, влада віддала те, що людей задовольнить.
Угу.
Тобто опозиція повинна, не може, а повинна тиснути на владу всіми, всіми методами, які тільки є.
Угу.
В принципі, от я знаю, що Європа дуже позитивно відреагувала на те, що є намагання знайти діалог і порозуміння. Але у мене особисто впевненості, і там, ну, що наша влада, вона насправді щось до кінця виконає, у мене особисто нема. Але шанс у цієї влади є.
Угу. Добре, давайте подивимося, як Чернівецький автомайдан не доїхав сьогодні до вас не весь. Там сталися певні проблеми, знову ж таки пов'язані з представниками Державтоінспекції. Давайте подивимося цей сюжет і повернемось до розмови з нашими гостями.
Поїздка на Київ. Попробивали нам скати всі. Всі колеса пробиті. По три-чотири колеса на кожній машині. От. Отак ми їдемо до Києва. Міліція нас направила на Новодністровськ, сказала, що там аварія, але друга група машин проїхала і нічого не було. Так? Да. От ми стоїмо в лісі. Повний Повна темінь.
Камеру поклали. Добре, що знайшли у хлопців камеру.
Де камеру поклав?
В ем, шим колеса камери поклали.
Знайшли
Не помню.
камери.
Колеса камери, вони ж не на без камерки.
А, фу, блін.
Скільки знайшли у вас шипів?
Е, в одному колесі штук десять, є там всі записано, в другому п'ять, і в задньому два шипа і гвоздь сотка.
Показує, що я витащив з колес своєї машини.
Колес.
А я зараз там знімемо.
Правда, я зараз все не можу показати, але от такі от шипи.
На світло більше, тут дуже погано видно. От дивіться, які шипи. Їх, а сотка де гвоздь?
Ну, оце.
Це я з кармана не повитаскував, бо
Ми все в карман позапхали.
Да.
сотка гвоздь.
І гвоздь.
І ось.
І, ну і різне.
Ну ладно, гвоздь валявся, дійсно.
Да.
Так.
І це зараз на цих колесах так само буде.
Отак ми всі.
Ну та таке саме точно.
Так зараз побачите, я.
Точно таке саме.
Да. Така наша поїздка запомниться на все життя.
А,
А машина наша, Володя, проїхав після нас, і ніякої аварії там не було.
І все, нічого нема. Ота.
І що саме цікаво, ні впереді нас, ні ззаді нас ні одної машини немає.
Ні, ні ззаді машини, ні одної машини.
Тобто це е, явно позбирано зразу. І
Провок...
Так.
це йожик, це гарантовано, що це був йожик.
Тобто перед нашими машинами розкидали це все.
Тобто, якщо, да, я- і, і зразу за нами позбирали. Тому що якщо би воно далі лишалося, ще би був, е, ще би була якась машина. Куча машин проїхала туди-назад, е, все нормально.
Так. Ясно, зараз ми подивимося на вулканізацію ще.
І гаїшники нас сиділи, чекали.
Гаїшники чекали нас.
Чекали, чекали.
Да.
Біля вулканізації.
Да, да, да.
Біля вулканізації. Добре, що ще вулканізація роб- робить круглосуточно. Нам хлопці дали все. Нам все хлопці дали з цього.
Ну, зараз їдемо туди, будемо остальні колеса брати. Чим нас пригощала, не знаю, чи міліція, чи служба якась інша на дорозі, отакими кнопочками. Да. І кнопочки, коли попадали в машину, відривалися головки, і кожна машина мала по десять-дванадцять вибоїн, тому що по деякі, деякі розгубилися кнопки по дорозі, а ці штирки позалишалися. І всі чотири колеса в кожній машині, всі чотири колеса були пробиті. І от ми вже п'яту годину знаходимося на вулканізації, доводимо наш транспорт.
До бойової готовності. Що чекає нас в дорозі? Ну, поки не знаємо. Поки не знаємо, але, безумовно, після цього ми вже на добрі якісь дії зі сторони влади не очікуємо. Можливо, щось більш серйозніше, тому що ми бачили одну машину, яка слідкувала за нами. От. Тобто молоді хлопці там сиділи, а виходу в нас іншого немає.
В цю студію. Я просто намагаюсь тут за допомогою ось відкрити просто, як зараз виглядає вулиця Грушевського. Отже, ми маємо в гостях представників Автомайдану. Показували ми вам щойно, що не весь Автомайдан, зокрема Чернівецький, не доїхав до сьогоднішньої е, київської акції, де провідували Віктора Пшонку, його маєток.
Доїхав, доїхав.
Тобто, все-таки доїхали, так?
Вони все-таки доїхали, так.
Незалежно від того сорому, який ми тільки що побачили, як ГАІ і ця влада, да, працює з Автомайданом, така ганьба.
Mm.
Незалежно від цього, вони доїхали, вони були з нами, було більше ніж п'ятдесят машин сьогодні на цій акції.
Mm.
І десяток мотоциклів, які вже працювали там, де не впускають машин.
Mm.
Так що мотоавтомайдан теж працює.
Mm. Зрозуміло. Отже, на прикладі сьогоднішнього Автомайдану і сьогоднішньої поїздки до Віктора Пшонки не як е, представники опозиції ходили до нього в Генеральну прокуратуру тут на Різницьку до Віктора Пшонки, а Автомайдан поїхав до його помешкання. Бачимо, що ну не зовсім все змінюється насправді в підходах влади і опозиції, не зовсім триває перемир'я, бо ну, на прикладі того, як поводиться ДАІ, начебто нічого не змінилося. Ми будемо дякувати вам.
Дякую.
Дякую.
Повідомляйте нам хоча б там за кілька годин, куди ви будете рух тримати наступного разу. Дякуємо нашим гостям. Маємо